Микола Вороней, Інфанта. Різьблю свій сон, от, ніби вчора ми зійшлись і стріча та жива, На землю тканками прозорими Лягли осінні дерева, акордами промінно струнними День хвилював і тихо гас. Над килимами вогнелунними венера кинула алмаз, у завивалі мрійно тканному дрімала синя далечі, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею. Вуалетою стелився попилястий жаль. Вийшли йшли, як сон, як міф укоханий, що виринає з тьми століть, вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою. Ви повз мене перейшли, ви усміхнулись ясно зоряно, холодним полиском очей, я схилився упокорено, діткнутий лезом двох мечей, освячений солодкій муція був по той бік добра і зла, а наді мною революція. В червоній заграві пливла переможного миру вам!